Купив авто, знайшов проблему. Саме з цих слів я починаю сьогоднішнє наше відео. Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Хто в нас ще не підписаний, це потрібно зробити, тому що ми розкриваємо дуже важливі теми на нашому каналі. Звичайно, піднімаємо палець вгору, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і, звичайно, ділимось цим відео в соцмережах. Інформація зайвою не буває. Сьогодні відео буде саме на це все і направлено. Розпочинаємо. Ну що, розпочинаємо з того, що до мене звернувся наш підписник Сергій. Каже: Роман, місяць назад я шукав автомобіль, знайшов, там, Мазда, Honda, перепрошую. Кажу, як все відбулося, розповідайте. Він розповідає, що мав людину, яка йому оглядала цей автомобіль, і на момент купівлі подивилися, що там були підкраси, було трош, трішки шпаклівки, але той, хто, той, хто йому оглядав, сказав, що автомобіль нормальний, попри те, що він, правда, і не підключився до комп'ютера, так як він не знайшов О Б Д, місце, де включається. Але сказав, що автомобіль нормальний, можна купляти. Місяць користувалися автомобілем, і після цього прогоріла прокладка е, головки. У мене сьогодні відео буде направлене більше на запитання до наших е, глядачів. Як ви думаєте, давайте розберемо приблизно, мене більше буде цікавити в цьому відео ваша, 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 ваша відповідь на запитання. Як можна було це уникнути і чи взагалі було все правильно зроблено? Огляд відбувався, наскільки я розумію, тільки один. На сервіс додатково ніхто не їхав, ніхто нічого не перевіряв, але автомобіль зараз є поламаний. Поламаний, тому що є така проблема. Як мені розповів Сергій, що він як виявив, що це продавець був перекуп, який придбав цей автомобіль десь там дешевше, а потім на грубо на тисячу накинув і його продав такий, як він є. Ну і постало питання, власне, в Сергія: Романе, ну я дзвонив до того перекупа, а він каже, я мав тільки два дні цей автомобіль, я про нього нічого не знав. То от, власне, питання до наших глядачів. Як ви думаєте, як з цим бути? От хто зараз має за, за що відповідати? І є, бо є реальна проблема. Далі, до речі, ще в ході розмови Сергій повідомив, що, в принципі, сам той, хто оглядав автомобіль, каже, ну, шкода, що не поїхали на С Т О, треба було поїхати. Та? Десь так воно все виглядало. І каже, ну, мені шкода, я там навіть готовий долучитися до, до якихось там коштів, та, повернення.
Маємо таку ситуацію. Чому вона відбулася? Вона відбулася тому, що було порушено ряд сесій перевірки автомобіля. Мені саме цікаве, знаєте що? Мені саме цікаве те, що я в кожному відео про це наголошую, і іноді я бачу, як люди якось навіть реагують, ну скільки можна на це наголошувати, та? Тобто перевіряйте, перевіряйте, перевіряйте. Але бачимо, що ситуація сталася і вже тепер її не повернути. Давайте я в цьому відео все-таки розкрию, як правильно купляти автомобіль, щоб не попасти так, як попав зараз Сергій, тому що ну, ситуація реально патова. Що робити? Перекуп каже, я мав два дні, я нічого не знав. Той, хто дивився, сказав, що ну, шкода, що ми її не перевірили. Насправді, якщо вже так складаються обставини, що ви для себе вирішили обрати автомобіль, є ще один момент, який ми тут в цій ситуації не обговорюємо, момент, який от сьогодні також, до речі, я відразу об'єднаю дві ситуації в одну розповідь, щоб це було більш в нас вже ну, від початку до кінця. Ще в нас в мене був дзвіночок, де людина мене дуже, наш підписник, переконує, каже: Романе, ви знайдіть машину, я приїду і куплю. Це також є неправильно, ніхто не має вам шукати машину. Ви маєте це робити або разом з людиною, яка має вам допомогти в огляді, або взагалі самому відкрити авторія і сказати: я людина, яка має гроші, і я хочу те, що хочу я. А підборщиків і перевірка, це вони хай перевіряють цей автомобіль, який мені подобається. Оце взагалі дуже правильна позиція. Тому саме правильно це підійти і, і в тій ситуації почати з себе. Що робимо? Шукаємо автомобіль, а власне модель. Оприділяємося з моделлю, яка нам буде подобатися. Звичайно, модель треба обирати таку, щоб ви нею користувалися. І якщо ви, наприклад, користуєтеся десь за містом, та, тобто там десь дорога складніша, потрібно брати з вищим кліренсом. Якщо вам цього не потрібно, тоді дивіться, що вам подобається, можливо, вам потрібно більший седан, тому що ви будете їздити кудись на дальняки між містами. Та? Якщо вам треба для міста, відповідно, автомобіль має бути менший. Розуміємо, тобто оті всі речі треба для себе оприділитися. Це те, з чого потрібно почати. Далі наступний етап – це ви шукаєте вже модель, чи декілька моделей ви собі вирішили. Ну, скажімо, як в мене сьогодні було дзвіночок, може бути Renault Scenic, може бути Megane Scenic. Направду вам скажу, це абсолютно різні автомобілі. Scenic – це є мінівен, це є клас автомобіля, який був створений для користування в сім'ї. А Megane – це звичайний седанчик, тобто це автомобіль в салоні менше, менше місця, тобто це інший автомобіль. Але суть в іншому, навіть якщо так трошечки, знаєте, кажуть, гречка капуста, то також, в принципі, годиться. Основне, щоб вам подобалося.
Далі є наступний момент. Ви знайшли цей автомобіль, чи ви знайшли його десь на авторіа, чи ви знайшли його на ринку, давайте на ринку, знайшли на ринку автомобіль. Що з ним робити? Тобто ви дивитеся, він весь помитий, блискучий, стан нового. Треба купляти? Ні, звичайно, купляти відразу не потрібно. Потрібно зробити певну перевірку. Це перевірити стан кузова на предмет Д Т П, перевірити все лакофарбове покриття, перевірити мотор на диміння, підтікання, супотіння. Це перший етап перевірки. Далі перевірити стан ходової. В ході тест-драйв, драйву треба перевірити, як працює рульова система, тормозна система, коробка як працює. Якщо це механіка, також перевірити зчеплення. Звичайно, підключити комп'ютер і подивитися все-все по максимуму. І здавалося би, автомобіль перевірили, можна забирати. Ні, дорогі мої друзі, не можна забирати. Це зараз оця історія, там, де до мене звернувся Сергій, от з цією історією, це, власне, ця історія про те, що автомобіль до кінця не перевірили. Звичайно, після цієї перевірки ви, в принципі, автомобіль розумієте, там, ну, напишіть в коментарях, хто скільки, ну, там, наприклад, на сімдесят відсотків. Ще тридцять відсотків, а може і більше, лишається ще на перевірку. Це підйомник, подивитися на ушкодження і на підтікання знизу. І обов'язково зробити, якщо ви хочете вже мати такі гарантії для себе, що у вас все буде добре, більші гарантії, не сто відсотків, більші гарантії. Це потрібно зробити ендоскопію двигуна, це потрібно заміряти компресію і потрібно обов'язково, обов'язково ще розібрати трішечки знизу двигун і подивитися на вкладиші. Хоча цього вам вже ніхто не дасть зробити. Якраз тиск в моторі – це, власне, масло. Якщо вкладиші вже подерті, то тиск буде менший, буде масляне голодування і буде проблема також з двигуном. Я тільки що назвав те, чого, можливо, вам і не дадуть перевірити, та? Тому що не всі дають там перевірити цю ж компресію і зробити ендоскопію. Але тут у вас вже буде ваше внутрішнє рішення. Берете ви цей автомобіль із таким, з такою перевіркою чи не берете? Ну, в даному випадку ми маємо ситуацію, де Сергій розповів, що він не знав цього, та, що треба ще щось там перевіряти. І, звичайно, в нього могло все бути добре. Могло бути добре. Він міг придбати автомобіль, користуватися, все було би добре. Але тут є ще один тонкий момент. Коли Сергій мені сказав, що він місяць їздив на автомобілі, все було добре, а потім прогоріла прокладка, то є таке поняття, як фактичний стан автомобіля. Тут, якщо вже розбиратися на, з такими речами, то я хочу все-таки від вас, дорогі мої підписники і гості, напишіть в коментарях свої думки, як з таким бути. Тобто в момент перевірки цього не було, і не факт, що поїхали би ви, ви би це побачили, тому що цього не було. А через місяць це появилося. Ну, хто в цій ситуації винен? Напишіть. Реально буде цікаво ваша думка, ваші думки. Вони є дуже важливі, тому пишіть обов'язково.
Направду скажу, коли я чую такі історії, вони є неприємні, тому що в людини є неприємність, є біль, тому що складали гроші, придбали автомобіль. Автомобіль в бюджет п'ять, якщо я не помиляюся, п'ять з половиною тисяч доларів, тобто невеликі кошти були на руках, хотілося придбати автомобіль і їздити. В кінцевому варіанті є проблема, яка на сьогоднішній день потрібно вкладати кошти. Якщо я не помиляюсь, Сергій сказав, що йому там десь порахували близько двадцяти тисяч гривень на ремонт. Ну, звичайно, я вам чесно скажу, як моторист, якщо залізти в мотор, звичайно, головку потім поставлять, вибачте за технічні терміни, але так воно працює. Головку, якщо знімлять, щоб поміняти прокладку, однозначно моторист порекомендує перевірити, чи клапана добре тримають. Тобто просто клапанна кришка перевертається вгору нижньою стороною, туди заливається банально соляра, на ніч залишається, або відразу можна подивитися. І якщо соляра кудись буде тікати через якийсь клапан, дуже часто це е, немає ущільнення це на випускних клапанах, тому що на них завжди більша нагрузка. Тобто випуски йдуть пальної згорної суміші, і вона гаряча, відповідно, там є часто проблеми. Якщо таке буде, то вам потрібно буде робити голову. Повірте, де голова робиться, там відразу треба робити направляючі клапанів, сальники клапанів, якщо там буде погано лягати сам клапан. Тобто, розуміємо, та? Тобто ви зробите мотор не на двадцять тисяч. двадцять тисяч – це старт, з чого ви будете починати. Тому добре думайте, як з цим бути, але мене основне цікавить, ми, друзі, до речі, йдемо вже на завершення, мене цікавить ваша думка. Значить, перше, чи правильно була зроблена перевірка і чи взагалі можливо було уникнути такої проблеми? Тому що проблема, ну, така хитка і цікава вся ситуація склалася. Тому, друзі, напишіть, буду радий чути. Позаду нас залишилися автомобілі. Ринок, до речі, зимовий трішки завмер. Я думаю, що сьогодні, хто мене слухає, той знає. Реально ціни є захмарні, ціни неймовірні, але факт залишається в тому, що ринок трішки завмер. Тобто зараз, я так розумію, є певна така зупинка. З чим вона пов'язана? Це третє буде запитання. Напишіть свої думки, тому що є така ситуація, вона працює. Можливо, тому що на дорогах зараз складно і багато людей навіть не хочуть виїжджати на дорогу, тому що це, в принципі, ну, є певна складність, а якщо навиків є небагато, то реально краще нікуди не їздити. Я в своїх відео про це розповідав. Якщо немає потреби, старайтесь уникати. Особливо перший тиждень, коли ще всі водії не звиклися до слизьких доріг. Це є факт, це потрібно враховувати. Друзі, ми підійшли до логічного завершення. Усім хочу подякувати. З вами був я, Roman Svitushak. Усім успіхів, бережемося. Слава Зе Се У!